А зараз, друзі, ми з вами вже переходимо до формування. От в нас є такі слова, ми вже знаємо з минулих уроків, ми вивчили займенники. І у нас є слово. Ми подивилися, нам потрібно сказати "я працюю кожен день". Ми подивилися з вами у словник. Працювати буде англійською to work. Кожен день буде every day. Every – кожен, day – це день. В принципі, у нас вже з вами є всі слова, які нам потрібні. Але як нам тепер з вами грамотно це сказати? Вона працює кожен день, моя мама працює кожен день, моя сестра, ми працюємо кожен день. Як нам це зробити? На що ми маємо звернути увагу? Бачите, у нас тут є to work, це називається інфінітив. Так само в українській мові працювати. У слово "працювати" ми не знаємо, хто працює, коли працював, це початкова форма. В українській мові ми кажемо з вами працювати, писати, робити, гуляти. Бачите, завжди буде ти. Це означає, що ми не знаємо хто. Просто працювати. Що робити, працювати. В англійській мові у них є часточка to, яка каже, що це початкова форма to work. Але дивіться, коли ми українською з вами хочемо сказати, у нас є українське слово "працювати". Коли ми хочемо сказати, що я працювати, то що ми робимо? Ми не кажемо "я працювати", моя сестра працювати, моя мама працювати, правда? Ми видозмінюємо дієслово. В англійській мові нам потрібно зробити те саме, якось змінити ось це to work, щоб у нас вийшло грамотно, щоб ми не казали "я працювати", а щоб ми сказали "я працюю", моя мама працює, вони працюють. Бачите, у нас змінюються вже три з різних. В англійській мові трошки простіше, ніж в українській немає, не потрібно так для кожного прям вчити. Давайте дивитись. У нас є he, she, it, він, вона, воно, ніби так. Що нам потрібно тут зробити? Щоб сказати, що, наприклад, він працює, вона працює, ми беремо це дієслово to work. To work, так. І що ми з ним робимо? По-перше, ми забираємо часточку to, просто її забираємо. І до дієслова додаємо букву S. І все. Якщо ми хочемо сказати, що вона працює кожен день, ми скажемо "She works every day". Він працює кожен день. He works every day. Там, не знаю, собака моя працює кожен день. My dog works every day. І деколи ми також будемо з вами додавати не одна буде буква S, а ES. Але про це ми поговоримо пізніше. В принципі, так би те саме. А якщо ми хочемо, а до всіх інших, да, до I і до we, you, they, ми з вами що робимо? У нас є дієслово to work.
І ми з вами тут просто забираємо to. І у нас виходить work. І того ми кажемо I work every day. We work every day. Розумієте? Давайте зараз з вами запишемо. Тобто, в принципі, якщо ми з вами робимо стверджувальне речення, так, ми зараз говоримо про стверджувальне, то у нас є всього два варіанти. Ми або кажемо, наприклад, візьмемо I. Ми кажемо I work every day. Бачите, у нас тут з вами дієслово work. І що ми зробили? У нас ось тут I. Давайте зробимо це так. Ось так. Тут ми просто забираємо часточку to від інфінітива, а от до цих хлопців ми забираємо to і додаємо ще закінчення s. Тут ми дивимося, що це у нас I, а якщо I, то просто забираємо to. І ми кажемо I work every day. Якщо ми хочемо сказати, що ми працюємо кожен день, ми скажемо we work every day. Ти працюєш кожен день, you work every day. Вони працюють, they work every day. Що в нас? Ми просто забрали звідси часточку to у нашого інфінітиву, у слово, якого ми знайдемо у нашому словнику. Якщо ми кажемо, що вона працює кожен день, тоді, відповідно, ми забираємо часточку to, часточку to забираємо і додаємо букву S. Тобто у нас з вами виходить так. She works every day. Все. Тобто це наше стверджувальне речення. Що ми тут зробили? Ми додали букву S і забрали часточку to. У нас вийшло she works every day. І ви бачите таких два основних моменти. Тобто ми в українській мові кажемо я працюю, моя сестра працює, вони працюють, а в англійській мові ми забираємо to у інфінітива. І тут залишаємо так, як є, просто I work every day. А якщо ми говоримо про he, she, it, тоді буде she works every day. Просто додаємо букву S. Там ще є такі нюанси, коли у нас буде ES. Але ми про них поговоримо трошки пізніше, щоб не забирати нашу увагу від основного. Це якщо ми хочемо зробити з вами стверджувальне речення. Що ж у нас відбувається, коли ми хочемо запитати? Коли ми хочемо з вами запитати, друзі, у нас з'являються допоміжні дієслова. В українській мові нам це не зрозуміло, що таке ці допоміжні дієслова, що вони роблять, навіщо нам допомагати. Ми в українській мові, коли хочемо запитати, ти працюєш сьогодні, у нас нічого не змінюється, у нас тільки інтонація змінюється. Якщо ми кажемо, ти сьогодні, наприклад, ви великий бос, і ви кажете, ти сьогодні працюєш. Крапка. Стверджувальне речення, так? А якщо ви хочете запитати когось людину, ви питаєте, ти сьогодні працюєш?
Просто те ж саме речення, тільки інтонація. В англійській мові такого немає. В англійській мові, щоб зробити запитання, нам потрібна інверсія. Ми не можемо просто взяти і з вами сказати "She works every day". Вона працює кожен день. Так не можна зробити. Чому? Тому що це інша мова. В іспанській, в китайській, ще в якійсь мові у них буде якісь свої правила і нюанси. І, відповідно, щоб нам запитати, у нас з'являються допоміжні дієслова. І так само до he, she, it у нас буде допоміжне дієслово. До he, she, it у нас буде допоміжне з вами дієслово. Куди б записати? Ось тут does. Допоміжне дієслово does. А тут до всіх решти у нас буде допоміжне дієслово do. І якщо ми з вами хочемо запитати, наприклад, ти працюєш сьогодні, то ми ось це do ставимо на перше місце. Так, це у нас буде з вами запитання. Ми ось це do ставимо на перше місце. Do. І тут що ми робимо? Ми кажемо do you work every day. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Тобто ми знаємо, що ми з I, we, you, they кажемо do, коли ми робимо з вами запитання. Відповідно, у нас тут з вами займенник you. Відповідно, ми використовуємо do. І ми кажемо do you work every day. Бачите, в принципі, все дуже просто, нічого такого тут немає. Якщо ми кажемо просто ти працюєш кожен день, то ми кажемо you work every day. А тут, в принципі, щоб нам запитати, нам потрібно додати просто перед словом you наше допоміжне дієслово do. А якщо б ми захотіли, наприклад, сказати, а де ти працюєш кожен день, то ми поставили би тут, що перед do поставили би where. У нас би вийшло where do you work every day. Давайте дивитись далі. Далі у нас також є нюанси. А тепер подивимося, якщо ми хочемо сказати, вона працює кожен день. Ми знаємо, що у нас тут з вами допоміжне дієслово does. Значить, ми вже пишемо з вами does. Починаємо з does. Ми кажемо does she work every day. Перекладається, як вона працює кожен день. Давайте подивимося, що у нас вийшло тут. По-перше, просто це таке правило, що з he, she, it у нас використовується при запитаннях does. І ось це does ми так само ставимо з вами на початку речення. Але дивіться, що у нас тут, який нюанс. Бачите, у нас тут з вами, коли ми казали, що з he, she, it у нас буде буква S на кінці у дієслова, то тут її вже немає.
Коли ми з вами робимо запитання, ця буква S зникає. Вона ніби переходить ось сюди. От ось це does. Бачите, тут уже буква S теж є. І у нас виходить does she work every day? Просто work лишаємо, як воно є. Але коли ми стверджуємо he, she, it, то у нас тут буква S. Як тільки ми хочемо запитати, ми кажемо does, а не do. І тоді просто кажемо she work every day. Do you work every day? І does she work every day? Друзі, також пам'ятайте, що під she, під словом, під he, she, it у нас можуть бути не тільки займенники він, вона, воно, а можуть бути, наприклад, ми хочемо запитати, Джон сьогодні працює? Як ви скажете? Ви скажете do чи does? Так як Джон це у нас буде he, він, так? То ми будемо використовувати does. Ми скажемо does John work every day і заберемо букву S. Якщо ми скажемо просто, наприклад, Джон працює кожен день, ми скажемо замість she, ми скажемо, ну ніби у нас мало би бути he, так? Ми скажемо John works every day. А якщо ми хочемо запитати, ми скажемо does John work, уже S забрали сюди, перейшло, every day. Does John work every day? Те саме стосується we, you, they. Якщо ви хочете запитати, а Джейн і Джон сьогодні працюють, то це буде вони. Тоді вже буде стосуватися правило do. Так? Якщо ви хочете сказати, а люди сьогодні працюють, це буде множина, тобто вони теж буде do. А якщо ви хочете сказати, твій брат працює, то твій брат це буде там he. Якщо ви хочете сказати, твоя сестра, це буде she. Відповідно, правило теж буде стосуватися do і does не тільки до займенників, а до і тих слів, які у нас, відповідно, будуть в собі мати на увазі, що це вона, або він, або вони. І у нас лишилося останнє, це як зробити заперечення. Щоб нам з вами зробити заперечення, ми маємо додати часточку not. От в українській мові, як ми кажемо, ми хочемо сказати, що сьогодні я що, не працюю. Так, у нас з'являється не. Сьогодні я не працюю. Вона сьогодні не працює, вони сьогодні не працюють. В англійській мові ми вже з вами знаємо, коли ми вивчали to be, ми казали, що наше не в англійській мові це not. Це not. Але щоб зробити нам заперечення, ми з вами, нам потрібно також будуть ось ці з вами допоміжні дієслова. Ми після них будемо ставити not. Давайте скажемо, я не працюю кожен день. Ми будемо казати з вами так. Ми кажемо I, і перед дієсловом ми кажемо do not work every day.
I do not work every day. Перед нашим основним дієсловом працювати ми не просто кажемо not саме по собі, а кажемо do not. I do not work every day. Але в розмовній мові і часто в письмові, щоб не казати do not, можна зразу просто сказати don't. Ніби з'єднати так само скорочення наше, так? Ми do плюс not, у нас вийде таке скорочення don't. І, друзі, не кажіть don't. Це не don't, так? Тут ніби у нас такі, знаєте, як OU, O, don't, I don't. Не просто don't, да, I don't. І тут у нас буде don't. Тобто тут ви можете сказати I don't work every day. І якщо ви хочете сказати, що вона не працює, то ми так само перед словом працювати скажемо she does not work every day. Давайте подивимося. She does not work. She doesn't work every day. У нас з вами є тут слово work так само, так? А отак, як у нас тут я, у нас стосувалося правило тут, що у нас було do, а тут вже вона, тоді у нас тут з'являється does. І ми кажемо she does not перед основним дієсловом нашим work. She does not work every day. Наприклад, давайте візьмемо слово співати. Як ми скажемо, вона не співає кожен день. Ми скажемо she does not sing every day. Давайте скажемо малювати, буде draw. Так? Ми скажемо she does not draw every day. Давайте скажемо я не співаю кожен день. Ми скажемо I do not sing every day. Я не малюю кожен день. Ми скажемо I do not draw every day. Або кажемо don't, а це ми ніби тут з'єднали, так? І у нас з вами вийшло don't. А тут, ми, щоб разом сказати doesn't, у нас буде така з вами скорочувальна форма does, doesn't. І ми можемо зразу з вами казати she doesn't work every day. І у нас з вами, бачите, виходить такі, як завжди, три форми, які ми маємо знати. Як ми маємо з вами вміти стверджувати, ми з вами маємо вміти запитувати, і ми з вами маємо вміти заперечувати. Друзі, не переживайте. Я розумію, що деколись воно може, якщо ви тільки перший раз з цим зіштовхуєтесь, то воно, можливо, трошки може здаватися заплутано, але це нормально. Любу інформацію, яку ви тільки починаєте засвоювати, і та інформація, яка в собі має багато різних таких частин маленьких, так і має бути. Це так само, якщо ви хочете володіти якимось новою навичкою. Так, чи, наприклад, ви тільки вчитесь їхати на машині, там зчеплення, а тут коробка передач, тут треба увімкнути, тут треба дивитися на знаки. І, відповідно, поки у вас на автоматично це не буде відбуватися, буде важко. Але як тільки у вас це вже на автоматі, так ми бачимо так водії маршруток. Вони насіння їдять, по телефону говорять, беруть гроші, хтось щось про своє думає, взагалі про дорогу не дивиться. Це все відбувається на автоматі. Так само, в принципі, ми спілкуємося українською мовою на автоматі. Те ж саме роблять носії мови. У них це все на автоматі. Але так як ми з вами тільки починаємо це вивчати, відповідно, у нас це буде дуже ломано, дуже, може бути трошки важко, нам потрібно кожен раз згадувати. Але чим більше ви будете напрацьовувати, чим більше ви будете говорити, тим менше будуть паузи. От вам, я зараз, і в нас по закінченню цієї частини також буде завдання. Нам потрібно буде перекладати, і ми з вами будемо тренуватися. Так що у вас ще буде завдання на переклад, і буде практика, так що у вас буде можливість попрактикуватися. І кожного разу, наприклад, вам потрібно сказати: ти працюєш сьогодні? Ага, ви знаєте, що ми використовуємо з вами do до I, we, you, they. Ви згадали це. Тобто мені потрібно сказати do. Там букви S немає, S тільки до he, she, it. І ви кажете: do you work every day? Подумали. А потім, коли ви сказали це вже 10 разів, то ви вже не думаєте, ви кажете: do you work every day? Твоя сестра сьогодні працює? Ага, ви знаєте, що твоя сестра це буде she. А за he, she, it ми використовуємо з вами does. А якщо ми питаємо, значить там вже S зникає. Ми кажемо: does your sister work every day? І просто ці паузи будуть менше, менше і менше, і, відповідно, практика потрібна. І чим більше буде практики, тим більше ці паузи і це непорозуміння буде зменшуватися. А ось поки це у нас така схема, і з допомогою такої схеми ми з вами можемо стверджувати, запитувати і заперечувати. І це все відноситься до нас до present simple. Тобто, якщо ми хочемо когось запитати, в якій годині ти встаєш, ми скажемо: when do you wake up? What time do you wake up? Ти працюєш кожен день? Do you work every day? Так. Всі ті випадки попередні, коли ми з вами казали, що, наприклад, хочеш запитати, а ти п'єш каву чи чай вранці? Do you drink coffee or tea in the morning? І всі 5 випадків вживання, відповідно, ви можете провідмінювати по цим всім формам. І коли ви з'єднуєте нашу практичну частину, тобто випадки вживання і формування, у вас виходить повна така картина, і ви можете легко вже почати використовувати мову для своїх цілей. Це у нас present simple, і ми зараз з вами переходимо до формування present continuous.